Вітаю в ефірі програма «Очі». Ми готові розповісти вам оперативну, чесну інформацію. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. У міському автобусі відмовили гальма.
Я є водій, спас людей.
На Львівщині знатимуть, через які щілини тікають бюджетні кошти.
Йдеться про залучення додаткового фінансового ресурсу.
Чотири автівки для потреб АТО.
Два УАЗа, то ми взяли і купили на металобрухт.
Поїздка без гальм. Доїхати з Сихова до Галицького перехрестя пасажирам п'ятдесят третьої маршрутки сьогодні не вдалося. Натомість їм довелось пережити справжнє жахіття – спуститись вулицею Франка у несправному автобусі. Як зупиняли транспортний засіб, дізнавались наші журналісти.
Відділення Кредобанку на Франка сьогодні не працює. Навпроти входу в установу вимушена автобусна зупинка.
Бачили, що маршрутки відмовили гальма. Все, вибачте. Ну а як ви будете працювати?
Пан Євген, водій автобуса, сьогодні справжній герой. Він з несправними гальмами зупинив маршрутку масою двадцять дві тони та ще й вщент переповнену пасажирами. Чоловік запевняє, що виїхав з А Т П справним автобусом.
І справним. Все буває, людина йде і впала, і вмерла. Так само і тут. Я є водій, спас людей. Спас людей. Що ви ще хочете від мене?
Про те, як водію вдалося зупинити маршрутку, розповідають свідки.
Автобус, ну там об сітку, бордюр, він не зупинявся, але чомусь от тут повезло, що він тут, бачите, таке випухлость, він на цій випухлості встав. Якщо б він не встав, все, він би там пішов вже. Якщо б не водій, то б тут було, скажімо, проблема, дуже велика проблема була.
Долаючи спуск, автобус без гальм зачепив лише одне легкове авто, кілька разів вдарився об стіну та частково повибивав бруківку. На щастя, пасажири відбулися переляком. Не постраждали й поруч припарковані фешенебельні машини. Аби розблокувати банк, автобус почали ремонтувати. На місце прибули й даївці.
Відмовила гальмівна система. З його слів. Виїхав на лінію, тоді, може, якісь механічні пошкодження отримала гальмівна система. Не знаю. Зараз буде з'ясовувати інспектор з технагляду.
Львів'яни задумуються тепер, йти пішки чи їхати. Більшість такий транспорт ні ногою.
Ні.
Звичайно, що ні. Мови немає.
Напевно, що ні.
Тепер буде, як кажуть, важко їздити такого, наприклад. Краще пішки ходити, <laughs> я скажу. Ну, не бачите, їх навіть не провіряють. Дивіться, він з самого ранку виїхав, наче він вже неісправний був, я думаю, так.
Власник маршрутки заперечує, що автобус на лінію виїхав несправним. Юрій Мельник телефоном пояснює, у всьому винні припарковані автомобілі.
Маршрутка була справна, все було нормально. Внаслідок того, що там Автобуси, машини припарковані по бокам. Вона була створена аварійна ситуація. Водій просто тікав, щоб не, не зробити аварії, Д Т П. В цих автобусах неможливо, щоб гальма відмовили. Він же перестрашився, блядь.
Обставини цього інциденту з'ясовуватимуть експерти. І чи отримують відшкодування налякані пасажири, власник понівеченого легковика та банк за безопераційний день наразі невідомо. Христина Юрик, Олексій Музика, програма «Очі» на Львів Т Б.
Минулої ночі в пожежі загинув сімдесятичотирирічний львів'янин, а його дружина потрапила в лікарню. Пенсіонер мешкав на другому поверсі по вулиці Таращанській. Попередньою причиною називають побутову недбалість. Щоб ліквідувати пожежу, двом підрозділам надзвичайників знадобилась майже година. Вогонь знищив все помешкання. Такий випадок на Львівщині вже тридцять четвертий від початку року. Більшість смертей стались через недбалість або халатне ставлення до техніки безпеки під час користування газовими приладами.
Попередньо орієнтовною причиною даної пожежі стала необережність влас... цього самого власника. За словами власниці, він курив в ліжку.
І знову сесія, і знову мітинги. До стін ратуші прийшли представники ринків «Наш» і «Санта-Барбара» щодо земельних питань. А також депутати міськради слухали, що вимагають родичі військових. Чи вдалося домовитись, знає Ірина Мочульська.
Рідні бійців, які прийшли у сесійну залу, погоджуються, аби житло їм будувало ел ка пе «Рембуд». Проте вимагали іще дві ділянки поряд, аби зводити житло самостійно чи залучаючи інвесторів.
На земельну ділянку, яка буде, ну якщо буде, інвестори зголосяться і ми відкриємо конкурс, все буде прозоро, відкрито. Може, за кордону хтось до нас приїде, інвестор якийсь.
Андрій Садовий пообіцяв, ділянки, які вимагають родичі бійців, можновладці зарезервують. А вже на виділеній території за рік постане багатоповерхівка. Прошу пряму мову мера міста.
Ми в порядок денний включили питання по Рембуду і ще дві ділянки, які є поруч, ми також резервуємо, і вони будуть йти одним пакетом.
У підсумку депутати проголосували за та таки зарезервували ділянки. Відтак у Львові на вулиці Підголоско буде квартал, де мешкатимуть родичі поранених та загиблих бійців АТО. Ірина Мочульська, Олексій Музика, програма «Очі» на Львів Т Б.
Військовим на схід знову мчить допомога. Жителі міста Городка спільними силами зібрали кошти на чотири автомобілі, які вже сьогодні поїдуть на передову. Окрім машин, у зону АТО відправили необхідний одяг та їжу.
На автівки збирали усім городком. Щоправда, дві знайшли на пункті збору металобрухту. Машини вже давно списали, але волонтери підремонтували, пофарбували і тепер вони служитимуть воїнам на сході. Чоловіки вже восьмий раз везуть допомогу на передову. Та цього разу зібрали винятково те, про що їх попросили.
Хлопці, що стоять, вони просто з бойових позицій виїжджають, щоб документи передати в штаб, виїжджають на Б Т Р, знаєте. І ми їм просто мусимо вже хочемо загнати якісь автомобілі, бо то не є автомобілі для бойового завдання.
Що ж потрібно бійцям в зоні АТО, як ніхто знає Роман. Чоловік рік відвоював на сході. Сьогодні військовий приніс не їжу і не одяг, а свій тепловізор. Техніка не раз рятувала йому життя.
Не раз були випадки, що потрібно воно було, щоб могло воно там попередити якісь напади. Часто воно мені допомагало і хочу, щоб зараз воно допомогло хлопцям, які зараз на передовій.
Чотири автівки повністю завантажені необхідним для бійців. Літня форма, берці, картопля та м'ясо. А от Олег подумав про хлопців, які в полі бою. Волонтер підготував для солдатів двісті вісімдесят енергетичних батончиків.
Солдат собі зможе взяти, виконуючи якесь завдання, і ну, коли в нього не буде можливості до звичайної кухні, він собі зможе з'їсти такий батончик, і воно йому буде, ну, воно йому буде досить поживне.
У зону бойових дій машини приїдуть за три дні. Олена Ровенчук, Володимир Чопик, програма «Очі на Львів ТБ».
У Львові візьмуться за ремонт музею Іоанна Георга Пінзеля. Через діряву покрівлю з кожним дощем тут руйнуються сакральні скульптури епохи бароко. Минулої п'ятниці крик музейників про допомогу чиновники нарешті почули та оголосили тендер на виконання реставраційних робіт. Коли та за які кошти будуть ремонтувати дірявий дах, дізнавався Олесь Зварич.
Дах весь дірявий, там є такі сегменти, які не закриті нічим, і то, очевидно, десь звітам якимось чином воно тече.
Аби скульптури не замокли, деякі з них перенесли в галерею мистецтв. Інші ж фрески та витвори мистецтва Пінзеля, датовані тисяча сімсот сороковим — тисяча сімсот шістдесятим роками, і далі в небезпеці. Музейники роками оббивали пороги всіх можливих інстанцій та прохали про допомогу, однак марно. Чому ніхто не рятує культурну спадщину Львова, якою захоплювались навіть у Луврі, не знають.
Якщо проблема не вирішується протягом двадцяти років, ну тут я вже не знаю, як можемо розглядати це питання. Чи це є повна байдужість, чи це є, скажімо так, якась така злісна якась неувага до нашого музею.
Останні ремонтні роботи покрівлі закінчилися ще дві тисячі восьмого року. З того часу держава перестала фінансувати об'єкт світової спадщини, мотивуючи це відсутністю коштів. Не чекаючи допомоги цього року, місто самотужки оголосило тендер на виконання робіт.
Чекали і надіялися, що з державного бюджету будуть кошти, не було, тому почали думати, як профінансувати цей великий об'єкт з міського бюджету.
Провідний львівський історик розповів, якщо музей Іоанна Пінзеля все-таки відремонтують, тоді творчість архітектора стане візитівкою для України, як от роботи Мікеланджело для Італії.
Це майстер, ну, скажімо, рівня таких відомих скульпторів, як Мікеланджело, Берніні. Такі майстри, як Йоанн Георг Пінзель світового рівня, загальноєвропейського рівня, має мати, без сумніву, достойне представлення у нас. Тим більше, що це може стати нашою візитівкою, візитівкою міста Львова, візитівкою України.
двадцять восьмого травня стане відомо, хто все-таки візьметься за ремонт даху, а в середині червня мають розпочатися перші роботи. З міського бюджету витратять два з половиною мільйони гривень. Ще півтора мільйона дадуть партнери з німецького бюро технічної співпраці. Олесь Зварич, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
Перша леді Угорщини привезла подарунки львівським медикам. Вона також впевнила, що українські лікарі освоїли навчання, яке закордонні гості впровадили впродовж минулого року. Українські медики здавали екзамен з надання екстреної допомоги перед Анітою Герцег, дружиною президента Угорщини. Показували, чого навчились в колег із-за кордону, а саме як надавати допомогу постраждалому до приїзду швидкої. Після здачі екзамену львівські медики отримали в подарунок сучасний тренажер, а також ліки загальною вартістю на сорок тисяч доларів.
І я би дуже хотіла, щоб цей дводенний візит символізував і довів до вашого відома солідарність, співчуття і бажання допомогти угорське, угорському народу Україні.
Друзі пізнаються в біді, і коли сьогодні Україна переживає такий важкий час, ми бачимо цю допомогу від Угорщини, від Мальтійського фонду.
Державні установи тепер знатимуть, в які щілини втікатимуть бюджетні кошти разом із теплом. Такі місця шукатимуть за допомогою новенької мобільної лабораторії для енергоаудиту, яку подарували Львівській обласній раді представники Євросоюзу та ООН.
Якщо в нас паливо згорає дуже ефективно, то ми маємо лише С О два газ в наших замірах.
Так пояснює принцип роботи новенького газоаналізатора експерт Константин. Цим та іншими приладами для енергоаудиту тепер користуватимуться спеціалісти на Львівщині, аби в державних установах економити кошти, зменшуючи енерговтрати. Будівлі тепер досліджуватимуть ще й тепловізором та люксометром. Такий набір обладнання дозволить знайти місця, через які втікає тепло.
Це повністю забезпечене обладнання, лабораторія для комплексного проведення енергоаудиту будь-якого об'єкту. Хоча основною метою буде проведення енергоаудиту об'єктів бюджетної сфери.
У Львівській облраді стверджують, що такі технології дозволять зекономити до п'ятдесяти відсотків коштів на опалення будівель, а до енергоефективних підприємств набагато легше залучити інвестиції.
Це все-таки йдеться про залучення додаткового фінансового ресурсу і про розвиток територій, інтереси яких вона представляє так само, так само у своїй діяльності.
Це вже не перша допомога Львівщині від Організації Об'єднаних Націй. За її підтримки вже відремонтовано більш ніж шістдесят об'єктів інфраструктури у сільській місцевості. Для того, щоб отримати кошти, треба взяти участь у конкурсі і профінансувати своїми силами п'ять відсотків від необхідної для ремонту суми.
Ми кожного року помічаємо, що заявок на участь у конкурсі якраз місцевих проєктів стає все більше.
Загалом за останні роки проект ООНівців інвестував в Львівську область майже три мільйони євро. Роман Микитюк, Настя Королюк, програма «Очі» на Львів Т Б.
Від сьогодні до суботи вечора частина вулиці Гнатюка буде перекрита для руху автівок. Там мінятимуть каналізацію до двох будинків номер двадцять та двадцять два. Через терміновий ремонт водіям заборонили з проспекту Свободи повертати на вулицю Гнатюка. Проте на знаки увагу звертають не усі шофери. Через невдалі спроби прочистити стару каналізаційну трубу ці два будинки довелось перепідключити до колектора на Гнатюка.
Каналізаційний випуск цього будинку, сама магістральний каналізаційний випуск йде на вулицю Городоцьку. І тому були спроби прочистити, відновити роботу старого випуску. Ну, на жаль, цього не вдалося зробити і прийнято рішення перепідключити цей будинок до колектора на вулиці Гнатюка.
У Львові стало на сто дерев більше. Яблуні, абрикоси, сливи та вишні садили сьогодні львівські діти. Новий сад назвали на честь митрополита Андрея Шептицького. Ювілей, а саме сто п'ятдесят років від дня народження якого відзначаємо цього року.
Поряд з хлопцями-старшокласниками беруться за лопати і тендітні дівчата. Своє дерево вже обрала і Настя Михайловська. Дівчина зізнається, уже чекає на його гілках перших плодів.
Я вирила ямку, потім налила води туди і поставила дерево, я його тримала, закопала його і все. І повішала штуку, щоб, щоб я знала, що моє.
Допомагає своїм вихованцям й директор інтернату Андрій Закалюк. Він пояснює, Андрей Шептицький, на честь якого висадили дерева, у свій час опікувався саме такими ж дітками, які навчаються в інтернаті. Тому сквер вирішили назвати «Діти митрополиту Андрею».
Щоб діти завжди сюди приходили, брали яблука, груші і пам'ятали, що сто п'ятдесят років тому народився митрополит Шептицький, який робив надзвичайно багато дітям добра.
В інтернаті кажуть, на саджанці не витратили ані гривні. Молоді деревця для такої благодійної мети їм подарував Львівський аграрний університет. А перші плоди діти очікують за чотири-п'ять років. Ірина Мочульська, Олексій Музика, програма «Очі на Львів ТБ».
Врятувати Мурчика. Інтернет підірвали фото львівських рятувальників, які знімають з дерева кота. Тваринка вилізла на сосну та спуститись самотужки вже не змогла. Перехожі почули м'явкотіння, що лунало з висоти двадцяти п'яти метрів, та зателефонували до ем ен есників. Люди, які спостерігали за порятунком домашнього улюбленця, і сфотографували цей процес. Ось так позитивно завершимо інформаційну добу. Події, які варті вашої уваги, вже на нашому сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Побачимось завтра о двадцятій нуль нуль.